Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Верховна Рада повернулася до законодавчої роботи. Які рішення вже прийняті, про це сьогодні говоримо із народними депутатами. Олег Царьов представляє фракцію партії регіонів. Вітаю вас, пане Олеже. І Павло Петренко від фракції «Батьківщина». Вітаю вас, пане Павле. Панове, парламент працює і працює ефективно. Понад триста голосів за питання євроінтеграції України. Тобто передумови євроінтеграції – це прийняття антикорупційних законів. Пане Павло, що можете сказати позитивно про ці рішення?
Я вважаю, що взагалі сьогодні дуже такий позитивний, історичний, в хорошому сенсі цього е, питання день, тому що парламент вперше за попередні всі скликання проголосував дійсно дуже потрібний Україні законопроект спільний чотирьох фракцій, який е, входить в так званий євроінтеграційний пакет по боротьбі з корупцією. Це дійсно революційний закон, тому що він стосується тих питань, які є на часі зараз стосовно боротьби з корупцією. Це і відкриття відповідного антикорупційного реєстру, тобто чиновники, які вчинили корупційні правопорушення, вони включаються до реєстру, але доступу до нього не було. Цим законом відкрили доступ для громадськості до цього реєстру, який веде Мін'юст. Це і антикорупційна експертиза, це і а, пониження порогу декларування витрат державними службовцями, це і розширення переліку осіб, родичів державних службовців, які повинні декларувати свої витрати і доходи. Це реально революційний закон. І те, що сьогодні вистачило політичної волі у всіх партій, які голосували за цей закон, це говорить про те, що дійсно парламент перетворився в реально народний такий орган, який може голосувати, коли є спільна ціль. А спільна ціль у нас, у тих фракцій, які голосували, одна, щоб ми дійсно потрапили до Європи, щоб ми підписали угоду про асоціацію, щоб ми були частиною європейської сім'ї.
Зрозуміло. Пане Олеже, що можете сказати за ці закони, ну, тобто відзначити їхні позитиви, тому що дійсно понад триста голосів голосували сьогодні народні депутати. Я пам'ятаю, як, як, як так само ці закони розглядали на засіданні, яке відбувалося не на вулиці Грушевського, на Банковій. Тоді, ну, дуже багато почули, зокрема, негативу від ваших колег, від представників фракції партії регіонів. Сьогодні змінилася ситуація.
Ну, во-первых, мы создали рабочую группу, в которой дорабатывали эти законопроекты и значительно э, внесли достаточно большое количество правок. Некоторые места заново переписали. Но, тем не менее, ряд моих товарищей и коллег, и я в том числе, но голосовал с неким двояким чувством. Потому что, как бы там ни было, мы э, существенно э, расширяем э, права правоохранительных структур этим законом. Да, с одной стороны, это борьба с коррупцией, но с другой стороны, это расширение полномочий правоохранительных органов, которые у нас, к сожалению, в стране не всегда используются так, как нужно, и не всегда используются во благо.
И существует опасность того, что потом эти права и возможности будут использоваться для, ну, для решения каких-то своих личных э, вопросов э, сотрудниками правоохранительных структур.
Чи не вважаєте ви, що ну, дивно складається ситуація, якщо говорити ну, про перспективи євроінтеграції, це дійсно а, це питання об'єднує сьогодні сесійну залу, але під тиском євроінтеграції, як говорити так би умовно, да, сьогодні Верховна Рада приймає закони, а є ж інтереси своїх виборців. Так? Люди ж обиралися до парламенту, обіцяли боротися з корупцією. Тобто три роки до того нічого не приймалося, а коли вже постало питання євроінтеграції України, тоді бачимо, що Верховна Рада працює ефективно, пане Павле.
Ви знаєте, якщо е, ми зараз приймаємо потрібні для українського народу рішення, в тому числі по боротьбі з корупцією, зокрема, фракція «Батьківщина», коли ми йшли на вибори, ми декларували всі ті речі, які, наприклад, сьогодні голосувалися спільно в цих антикорупційних законах. І інші партії декларували те, що вони хочуть боротися з корупцією. І тут немає питань, чи під тиском євроінтеграції, чи ні, але парламент має спільну ціль. Ми рухаємося до Європи. Ми даємо сигнал нашим європейським партнерам, що ми готові не тільки словами, але й ділом інтегрувати наше законодавство, в тому числі по таким питанням, як боротьба з корупцією, тому що Україна зараз, на жаль, знаходиться на поганих місцях по рівню боротьби з корупцією. сто сорок четверте місце з ста сімдесяти дев'яти країн ми зараз займаємо по рівню боротьби з корупцією до прийняття цих законів. Я маю надію, що в наступному році будуть переглянуті рейтинги, і ми піднімемося набагато вище по якості законодавства. І тут не потрібно говорити, що це тиск чи не тиск Європейського Союзу. До речі, завтра, дійсно, завтра відбудеться засідання Ради міністрів Європейського Союзу, де буде прийматися рішення технічні щодо підготовки до підписання угоди. І те, що сьогодні парламент дав такий сигнал злагодженим голосуванням по цим євроінтеграційним законам, то я думаю, він буде позитивно сприйнятий нашими європейськими колегами. І це стосується кожного українця. Ми будемо мати можливість дійсно жити по європейським стандартам, їздити в Європу, мати безвізовий режим і набагато якісніше і спокійніше себе почувати в країні, коли тут буде менше корупції, коли у нас будуть більш чесніші державні службовці, коли навіть вони під загрозою певних санкцій mm. будуть більш якісно виконувати свої функції. Тут колега сказав, що дійсно є проблема з правоохоронними органами, і це приємно чути від представника провладної партії, тому що я маю надію, що ви так само будете рухатись до того, щоб і якість тих правоохоронних органів була інша, професійна, щоб люди їх не боялися, а щоб вони довіряли, наприклад, тій самій міліції, як це відбувається в Грузії. В Грузії грузинські поліцейські – це ті, які допомагають простим громадянам у їхніх проблемах. Я сам був, коли в Грузії, то я побачив, коли поліцейський, ти от там заблукав, наприклад, таксист заблукав, і він може звернутися до поліцейського, поліцейський його проведе навіть на свої автомобілі і покаже е, дорогу. Я б хотів, щоб така сама ситуація була у нас, коли у нас люди не бояться ні міліції, ні правоохоронних органів, ні судів, а дійсно до них звертаються як до тих, хто їм повинен допомогти.
Угу. Ми от часто говоримо про європейські стандарти, що це, ну, якесь таке уявне поняття, але насправді це реальні факти, тому що якщо говорити про цей антикорупційний закон, що стосується декларування витрат чиновників, то раніше була сума сто п'ятдесят тисяч гривень, на сьогодні вісімдесят тисяч гривень. Тобто є стандарти, так, які запроваджуються тут, безумовно, в Україні. Але, пане Олеже, чи виникає питання, чи готові до цього чиновники?
Да,
Тому що, можливо, треба було запровадити якийсь перехідний період на певний етап, чи ні?
я думаю, что нам нечего беспокоиться о чиновниках, надо с них строже спрашивать. И чем строже мы будем спрашивать, тем лучше будет жизнь на Украине. Я вот вы задали предыдущий вопрос, как это еще состыковывается с жизнью на округах. Я расскажу забавный случай, который не очень забавный, который произошел у меня накануне майских праздников. У нас на юго-востоке Украины полностью практически в Луганской, Одесской, Днепропетровской, Херсонской областях, там, где без, без полива рискованное земледелие, полностью демонтировали э, трубы, которые была поливная система, потрачены сумасшедшие деньги в советское время. И э, тут уже, в общем-то, ничего не сделаешь. Но в последнее время, вот у меня на моем округе три обращения, у меня воруют дороги. Дороги, что значит воруют дороги? Это когда плиты снимают, причем есть случаи, когда это единственная дорога, которая соединяет населенный пункт. После того, как снимают плиты, проехать по этой дороге невозможно, можно только рядом, по грунтовке, потому что там остается вот такая вот дорога. Я два раза не мог поймать тех людей, которые демонтируют плиты. В третий раз мне звонят ночью, я выезжаю, люди э, блокируют автотранспорт, часть дороги уже демонтировали, милиция, милиция прячет, потому что люди, чтобы не совершили самосуд, и от меня прячут.
Угу. Угу.
Тем не менее, я забираю у тех, кто э, это совершил, документы, от, э, забираю их себе, потому что у меня опасения, что их отпустят. И действительно, я на следующий день приезжаю, оказывается, их отпустили, технику отпустили, милиция и прокуратура ничего не делают. Вот вы говорите про правоохранительную систему, которой мы даем дополнительные возможности.
Бачите, звинувачували до... Угу.
Я еду к районному прокурору, мне секретарь говорит о том, что его нет на месте. Я захожу в комитет, в кабинет, проверяю кресло, говорю, кресло теплое, куда вы дели районного прокурора? <laughs> Выходит заместитель прокурора, начинает мне что-то пояснять. Вот слава богу, что у нас есть новый уголовно-процессуальный кодекс. Я уверен, что новый уголовно-процессуальный кодекс дает гораздо большие возможности для всех э, и уменьшает существенно возможности правоохранительных структур. Уже сегодня можно говорить в суде с прокуратурой на равных. Мы собрали заявление от, от жителей поселка и теперь взяли от них доверенность и будем в суде участвовать и понуждать Изымать технику, накладывать арест, выходить с иском к той компании и к тем людям, которые демонтировали дорогу.
Давайте повернемося до Києва, до парламенту, тому що дійсно такі приклади, ну, які, про які варто говорити, але з іншого боку, сьогодні є ну, зауваження до Верховної Ради України, і, зокрема, від нещодавно була така думка, яка прозвучала від посла Сполучених Штатів Америки в Україні Джона Тефта про те, що ну, він просто звернув на це увагу, що п'ять округів а, поки що ну, не встановлені результати виборів, тому що знаємо, яким чином все відбувалося. Центральна виборча комісія звернулася до суду, рішення Конституційного суду, потім з'явилася ініціатива від Кабінету міністрів. Пане Павло, як, на вашу думку, можуть розгортатися події в подальшому, тому що дійсно є п'ять вакантних місць в парламенті, шість, тому що Павло Лебедєв зараз міністром оборони, там також відбудуться вибори. І є ще два депутати, які працюють в парламенті, але також є питання про те, яким чином там відбувалися вибори. Це округ Олександра Домбровського і Павла Балоги.
Ну, наша позиція по цим п'яти проблемним округам чітка і незмінна, вона залишилась незмінною ще з парламентських виборів. На цих п'яти, на цих, на цих п'яти проблемних округах перемогли представники опозиції.
Але тоді не було пропозиції від Кабміну.
І це зафіксовано бюлетенями, протоколами, і це зафіксовано тими тисячами голосів українців, які віддали за них голоси. Це і стосується округа Засухи, так званого дев'яносто четвертого округу, де розрив був десять тисяч голосів. Це і стосується округу Корнацького в Миколаївській області, де теж розрив був близько десяти тисяч голосів. Це й округів в Черкаській області, Болотецькій, де це Доценко, де розрив був мінімум п'ять тисяч голосів між опонентами. І те, що тоді відбулися такі маніпуляції на, на рівні окружних комісій, і те, що Центральна виборча комісія, у неї не вистачило волі, насправді, і вони в порушенні закону не взяли, не виконали свою основну функцію, не встановили результати голосування. От ми маємо зараз ситуацію, коли наші а, іноземні колеги нас критикують. Обґрунтовано критикують, тому що, ну, як можна так статися, що коли є вся первинна документація, Центральна виборча комісія самоусувається і не встановлює результати голосування. Але це вже історія, і тому однозначно моя особиста позиція, що на цих округах повинні пройти вибори, і ці вибори повинні бути забезпечені з точки зору дотримання закону ідеально, тому що на нас дивиться весь світ, і зараз немає права органи центральної влади допустити ситуацію, щоб там повторилися якісь ці фальсифікації.
Угу.
Там повинна бути чесна боротьба, і народ повинен дати оцінку кожному з тих кандидатів, які буде висунутий на цих округах.
А ви не вважаєте дивним, що от проект закону, якщо не помиляюся, ну, це ініціатива Кабінету міністрів. Тобто рішення має приймати Верховна Рада, не вистачає депутатів у парламенті, а пропозиція від Кабміну, пане Олеже?
Кабінет міністрів є органом, який має право законодавчої ініціативи, і під
Угу. І депутати так само мають право.
а, опозиційні фракції внесли цілу низку закон, законодавчих актів щодо вирішення питання по цим п'яти проблемним округам, але, на жаль, наші колеги з інших фракцій не готові їх підтримувати.
Логічно було б від них почути ці. Угу.
Тому ми хочемо побачити ці законопроекти, які внесе Кабінет міністрів, і для того, щоб дати їм оцінку. Я зараз не можу про це говорити.
Пане Олеж, до речі, от для, до вас запитання як до людини, яка проходила мажоритарний округ. От для вас зрозуміло, що п'ять проблемних округів чи сім проблемних округів, тому що Домбровський і Балога, вони ходять до сесійної зали і приймають закони.
Насколько, насколько я знаю, э, в законопроекте э, написано так, что там не написано, не перечисляются за округа, там написано о том, что в тех округах, где не определен победитель. Ну, э, как примет решение Ц В К, это пять или семь, где определен победитель, где не определен, это, в общем-то, не, э, это за рамками этого законопроекта.
Ну, а що можете сказати, от дійсно, якщо буде рішення парламенту по Домбровському там, і по Балозі, вони ж зараз ходять до сесійної зали, ви бачите їх щодня, вони голосують. Тобто, чи можна тоді ставити рішення під сумнів парламенту, чи вони легітимні, чи нелегітимні рішення Верховної Ради?
Ну, дивіться, те, що відбулося, наприклад, по Домбровському Балозі, тут е, ситуація трошки в іншій площині відбулася. Я хочу нагадати, що Вищий адміністративний суд України прийняв рішення по закінченню виборчого процесу, вже після того, як парламент працював, коли всі депутати склали присягу, прийняв рішення унікальне по своїй неюридичній природі, антиправовій природі, всупереч Конституції, він своїм рішенням встановив, що ці депутати не набули статусу депутатів. Хоча Конституція України чітко визначає виключний перелік випадків, коли можна припинити повноваження депутатів. Такого випадку, як рішення суду, там немає. Тому а, тут треба теж говорити про якість наших судових органів і правоохоронних органів, і коли вони використовуються трошки в інших цілях, ніж це передбачено законом. Тому а, питання тут дійсно до Центральної виборчої комісії, яка встановила результати по цим округам. І е, зараз дискутувати, я просто як фаховий юрист, я би не дискутував, тому що для мене взагалі вважається нонсенсом, коли Вищий адміністративний суд приймає такі, такі рішення, незалежно від прізвищ тих депутатів, кого він вписує в ці рішення. Тому що по такій логіці можна вписати тоді прізвища і Царьова, і Петренка, і Іванова, Петрова, Сидорова, і позбавити депутатського повноваження навіть не Вищим адміністративним судом, а районним судом будь-якої області. Ну тоді не потрібно парламенту.
Угу. Зрозуміло. На сьогодні є...
Я, я хочу несколько слов по этому поводу сказать.
А, да, будь ласка.
Мне хочется отметить, что власть в данном случае заняла позицию арбитра. И вы слышали и видели выступление президента по этому поводу. То есть он четко дал оценку о том, что то, что происходит, это неправильно, неверно, и надо устранить те недостатки, которые были.
К сожалению, э, конкурентная борьба, которая есть на выборах, она иногда выходит за рамки, э, за рамки закона. И вот такие вот моменты могут быть и могут встречаться. Что касается решения суда, то у меня когда-то была такая ситуация, когда э, я, э, будучи депутатом областного совета, э, баллотировался э, на депутата Верховного Совета. Мы тогда, партия регионов, я был тогда руководитель партии регионов Днепропетровской области, мы э, выдавливали местные э, губернаторы, местные элиты, мы как бы э, происходило переструктурирование вообще всех наших э, процессов в Днепропетровской области, и тогда был иск о том, чтобы не регистрировать меня. Я уже написал заявление сложить полномочия депутата областного совета, не дать мне возможность стать депутатом Верховного Совета. И после того, как я принял присягу, тем не менее суды продолжались.
Угу.
И только после того, как, и после того, как мы встретились, нашли компромисс, и юристы противной стороны отозвали иски, я вздохнул с облегчением.
Це важливо.
Вот я прошел э, на, на, собственном, на собственной шкуре через все эти процессы, я очень подробно этим занимался. И хочу сказать, что если бы не отозвали те иски, которые были, у меня были реальные шансы после э, присяги лишиться депутатства Верховного Совета.
Ну і ще одна важлива тема, яку маємо відзначити, те, що Верховна Рада поки що не скасувала депутатської недоторканності, але з іншого боку, ну це питання не зовсім то і популізму, та, тому що, пане Павле, для того, щоб скасувати депутатську недоторканність, якщо не помиляюся, треба як мінімум двісті двадцять шість голосів на одній сесії і на наступній триста голосів, тобто це йдеться, йде мова триста тридцять голосів внесення змін до Конституції України.
триста тридцять.
Чи це можливо насправді? Як на вас?
Ми чітко заявили свою позицію, і ця позиція відображена в тому законопроекті, який був поданий. Ми вважаємо, що треба взагалі відмовлятися від цього атавізму української політики, коли є абсолютна недоторканність певної групи чиновників, в тому числі і депутатів. Мова йде про президента, мова йде про народних депутатів, і мова йде, вдумайтеся, про десять тисяч суддів, які на сьогоднішній день користуються абсолютною недоторканністю, і на відміну, наприклад, від президента і депутатів, які обираються, ну, дуже, дуже великим обсягом недоторканності, і на відміну від президента і депутатів, по-перше, яких обирає народ там, на п'ятирічний строк, судді обираються безстроково, пожиттєво.
Но не абсолютно.
І в тому законопроекті, який вніс, внесли представники нашої фракції, фракції «Батьківщина», ми запропонували, щоб вносити зміни до Конституції і запровадити скасування недоторканності для суддів, президента і народних депутатів. В зв'язку з тим, що Конституційний суд, як той орган, який є частиною судової системи, вказав, що в цій частині, в частині президента і суддів не можна змінювати Конституцію, то, звичайно, той законопроект, який потрапив до сесійної зали, він настільки викривився, що він перетворився фактично в інструмент тиску на, сам, на, на депутатів.
Ну, як юрист, так, добре.
Тому що якщо позбавити зараз депутатів парламенту недоторканності, то в першу чергу це буде тиск на представників опозиційних фракцій, які мають іншу думку, через правоохоронні органи. Я думаю, що це буде тиск і на представників провладної партії, тому що є мажоритарники, які дійсно голосують по-іншому, які вважають, що певні є закони, які не є такими, що підтримуються на окрузі.
Угу.
І е, не можна зараз фактично в цьому форматі просто таким кроком робити е, такі рішення щодо зміни Конституції. Якщо буде поставитись на голосування питання щодо зняття недоторканності суддів, при...
Але ж не буде, бо ви самі перед цим відзначили.
ну, ми будемо повторно вносити законопроект про зміни до Конституції. Я думаю, що український парламент, він дозріє mm. до того, щоб рано чи пізно таке рішення буде прийнято.
Зрозуміло. Пане Олеже, от Олег Царьов, народний депутат зі статусом недоторканності і без недоторканності, він може по-іншому голосувати, як ви вважаєте?
Ну, я всегда на фракции выступал э, за то, чтобы э, депутатскую неприкосновенность не снимать. У нас есть позиция фракции, э, и я ее разделяю, но есть моя личная позиция. Вот в данном случае, когда я отбирал документы у тех, кто снимали дорогу, э, вполне возможно, если бы у меня не было депутатской неприкосновенности, вполне можно было бы возбуждать на меня уголовное дело, потому что, поверьте, добровольно мне эти документы не, не отдавали. Мне пришлось проявить силу, где-то, может быть, даже перегнуть палку. Но э, я считаю, что прокуратура должна пользоваться в большей степени э, сегодня своими правами и возможностями по привлечению народных депутатов э, к ответственности. Мы, к сожалению, сегодня наблюдаем полную вакханалию, когда народные депутаты бьют милицию, там бьют рядовых жителей Украины, этого не, это недопустимо, могут обидеть ветерана и так далее, и так далее. И то, что и есть законные, есть возможности, когда бросают шашки, когда срывают э, э, заседание Верховного Совета. Это уголовное преступление. Это уголовное преступление. Имеет возможность прокуратура выходить в Верховный Совет и обращаться о снятии депутатской неприкосновенности, возбуждении уголовного дела? Имеет. Почему этого не делает? Ведь uh-huh. то, что не делается, это э, каждый раз мы э, раскачиваем этот маятник дальше, дальше, дальше. И ведь весь, вся страна смотрит на народных депутатов. Если они могут себе это позволить, то можно позволить: завтра у нас будут бить милицию, бить прокуратуру, и в стране начнется хаос и вакханалия.
И тогда будет уже плохо всем жителям Украины. Каждый гражданин будет, не будет чувствовать себя в безопасности. Поэтому я считаю, что... Вот у меня был такой случай.
Маємо завершувати вже. <laughs> Давайте без прикладів.
Я когда-то, когда мы делали, когда Бориса Колесников был арестован, мы проводили митинг.
Дуже коротко.
Я, как народный депутат, прошел в кабинет президента Украины Ющенко и положил ему на стол резолюцию митинга. И никто, ни один охранник меня не задержал, потому что вел себя корректно.
Зрозуміло.
Я должен был, ну, я никого не бил, никого не обижал, но задерживать меня не имели права. Я считаю, что такая возможность у народных депутатов должна остаться.
Зрозуміло, дякую вам, панове, за розмову. Я думаю, що ну, буде ще дуже багато тем, тому що два тижні пленарної роботи, поживемо, побачимо, які рішення дійсно будуть прийматися Верховною Радою. А глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами були народні депутати Олег Царьов і Павло Петренко. Залишайтеся з нами і на все добре.